Погляди, коктейлі із ніжнобайдужості. Я впізнаю в них того, хто не боїться смерті. Ти не псуєш почуття обручками та одруженням, сиплеться ніч на друзки зі щасливих миттєвостей. Скільки людей довкола, а покохати нікого. Скільки у мові слів, а хочеться тільки мовчати. Саме тому я люблю приїжджати до твого міста, саме тому я не пишу тобі у мережевих чатах. Відстань між нами здається смішною та іграшковою. Коли я входжу у тебе, то сумнівів не виникає. Хочу ділитися силою, часоспокоєм. Зрештою, час – це єдине, що справді маю. Ліжко під нами скрипить, як бюджетний кодекс. Долар... Сором зникає швидше, ніж долар у київських банках. Право любити – це наш найвищий поверх. Стрибаємо із нього у безголове завтра. Ці твої погляди хтиві, акордами Тома Уейтса, джинсами затісними обліплюють моє тіло. Якщо тобі добре, то байдуже, як воно зветься. Грійся у вогнище цих почуттів, де би тебе не носило.